Усучаснення індустріалізації будівельного виробництва. Цими темами The Wall Ukraine також активно опікується. І в нас є дуже багато напрацювань саме сучасного світового досвіду по швидкому і недорогому будівництву з використанням тих технологій, якими володіли в Україні за часів Радянського Союзу. Це передусім використання технологій ЛСТК з індустріальним будівництвом, яке фактично дозволяє безпроблемно будувати 6-7 поверхів за місяць з рівнем індустріалізації до 90-95%. Сьогоднішню тему ми обрали реставрацію. І вибрали ми її не випадково. Тому що, на превеликий жаль, питання реставрації як окремого виду будівництва було проблемним і до повномасштабного вторгнення в Україну, до нищення Донбасу після 2014 року. Але після того, як пішло повноцінне вторгнення, на превеликий жаль, страждають не тільки будинки і будівлі, а страждає наше культурне надбання. І задумуватись, якими прийомами, програмами, зусиллями, інструментаріями нашим нащадкам потім зберегти, відреставрувати пам'ятки архітектури, я вважаю, що до цього питання повинна бути докута увага і наукової спільноти, і державної влади, і громадськості, і бізнесу, і саме головне професійної спільноти. Будь ласка, наступний слайд. Я вам хочу продемонструвати класичну схему, як виглядає на практиці BIM. І дуже багато хто з вас скаже: Віталій, що ти тут продемонстрував? Це класична кульмановська модель проєктування. І в BIM там повинні бути якісь значки, циферки, Д, ще щось, ще щось, ще щось. А тут ти понамальовував там ГІП, ГАП, архітектори, взаємодії, координації, якісь бази даних, розрахунки. Яке це має відношення до BIM? І я повністю погоджуюсь з усією критикою саме до цієї схеми. Тому що насправді нічого не помінялося від Кульмана до КАДу, від КАДу до БІМу, тому що фактично на цій схемі показані люди, фактично актори, взаємодія між ними, процеси, інформаційні потоки, їхня робота.
І, звісно, ви задасте питання, а де тут замовник будівництва? А замовник будівництва тут є всюди, тому що за його гроші і на його замовлення виконується фактично проєктування. Де тут будівництво? Будівництво тут також є в проєктуванні, тому що проєктувальник він робить для когось, для чиїхось рук, для якихось технологій. Вони тут є. Ну і саме головне питання, що тут є лишня людина, яка називається BIM-менеджер. Раніше його не було. Я скажу так. І ба більше тут в рамках координації раніше у нас називалися фахівці проєктування, начальники відділу. Зараз їх трохи перейменували в BIM-координатори. Але фактично робота це майже та ж сама. BIM-менеджер – це керівник. Але це керівник, якими процесами управляє і за які питання він відповідає. А він відповідає якраз передусім за ту ж саму координацію, взаємодію, якість і зняття колізій. Де ця схема зараз є? Ця схема є у тих проектних майстернях, який має надзвичайно високий рівень якості, які не хочуть потім після експертизи на будівельному майданчику перероблювати проєктну документацію, бо вони працюють вже над новими проєктами, які хочуть отримувати гроші більші, ніж отримує проєктна майстерня, яка видає для ринку стандартну якість. І вони їм платять. Я не хочу зараз рекламувати українські проєктні бюро. Ви їх дуже добре знаєте, які керуються саме цією схемою. Вартість їхніх робіт, вона набагато перевищує, і кількість замовлень, які вони зараз отримують в війну, набагато більше, ніж стандартної проєктної майстерні. Ті помилки, які виправляються на етапі проєктування, вони повністю покривають витрати додаткові як на програмний софт, так і на додаткових фахівців, наприклад, на того ж самого BIM-менеджера. Проєктувальники дуже часто задають питання з приводу того, що та ні, які BIM-технології? Ви знаєте, скільки там коштують комп'ютера? 30 тисяч доларів треба тільки вкласти на осучаснення заліза для стандартної проєктної майстерні. Ви хочете вгробити український світ архітектури. Ми провели дослідження. Провели дослідження ми силами КНУБА. Я хочу подякувати Олексію. Результат цих досліджень, що це міф. І дякую КНУБу за те, що цей міф був розвіяний. Прошу наступний слайд.
Оця вся розголуджена схема, яку ви бачили раніше з приводу там координації, зв'язків, взаємодії, величезних інформаційних потоків, і саме головне це додаткових ресурсів, які дозволяють якісно працювати, саме це спеціалізовані різні софти, а передусім це дає це середовище, яке дозволяє комунікувати, зберігати і управляти файлом. Отут в цій схемі вони ці всі процеси є от в маленькому-маленькому-маленькому елементі, який називається проєктування. Але ця вся схема, це схема якраз управління самим проєктом. Причому ця схема – це фіксація в один із моментів, в одну із секунд. Якщо казати про розвиток будь-якого проєкту, то тут буде фактично заштрихований аркуш взаємодії між різними аспектами і різними етапами реалізації того чи іншого об'єкту. І саме замовнику, саме менеджеру проєкту, технології інформаційного моделювання, вони потрібні на озброєння, ну, взагалі, як хліб насущний. Наступний слайд. Чому новели не взлітають? Саме у бенефіціара технології, саме у замовника, саме у того, хто є володільцем будівлі, хто є інвестором будівництва або хто є замовником будівництва. І тут я хочу згадати той час, коли ми переходили там порядка 40 років назад із Кульмана на Сапер, на КАД. Ви, багато хто з вас, ці часи дуже добре пам'ятає. Також був дуже великий супротив у замовників, і якщо ви пригадаєте, то супротив був з наступними аспектами. Передусім супротив був із-за того, що комп'ютера вже коштували недорого, а от широкоформатні і лазерні принтери тільки-тільки-тільки там появлялися, але принтера коштували дуже дорогі гроші. Інколи і проєктувальники казали, і замовники казали, що чекайте, на Кульмані це все дешевше, тому що ви будете ще й стояти в чергі, потратите дуже багато грошей і так далі, тому подібне. Фахівців навчених також було досить таки небагато, які володіли софтом. Сам по собі софт, він був сирим на той період часу, коли тільки-тільки появлявся CAD. І, відповідно, CAD так само він заходив з певним супротивом. Окрім того, специфіка технічного регулювання, і Віктор Петрович може підтвердити, що до сих пір у нас є ДСТУ по проєктуванню, який передбачає певну відстань між літерами друкарської машини.
Багато таких історичних негараздів прибрано із технічного регулювання, але на той момент, коли прийшов КАД, його впроваджувати було досить таки важко. При цьому перехід від Кульмана був невідворотній на КАД. І усі абсолютно, без винятку, проектні майстерні, які не перейшли на КАД, вони вмерли. Ви не приведете мені ні одного випадку будь-якої архітектурної майстерні, які залишилися працювати на Кульмані. В наші часи перехід на БІМ. Що кажуть замовники? Замовники кажуть про те, що є дефіцит БІМ знань, БІМ навичків усіх учасників проєкту. І в нас немає ні бажання, ні можливості, ні часу для того, щоб розбиратися новим, вчити когось, виправляти баги, конфлікти і так далі. Проте перехід від КАДу до БІМ є також невідворотнім процесом, і ми його так само Україною не обійдемо. Чому ми підняли ще й питання реставрації? Бо, бачите, навіть в визначенні будівництва, це нове будівництво, реконструкція, реставрація, капітальний ремонт. Тобто реставрація навіть в нашому законодавстві вона розглядається не як окремий підрозділ реконструкції, а саме окремий напрямок будівництва. І це не тільки українська специфіка, це світова специфіка, тому що навіть країни з дуже відсталим законодавчим регулюванням мають досить таки глибоке регулювання з приводу реставрації. Тому що світові організації захисту культурної спадщини, вони не дозволять знищити історичне світове саме надбання. Включаться моментально ЮНЕСКО і інші організації, які заставлять уряди тих чи інших країн вдосконалити своє законодавство. Відповідно, і в Україні ми маємо окремі види не тільки законів, які регулюють цей напрямок будівництва, але також і технічного регулювання. Чому замовники в нас бояться приступати до реставрації? Ну, передусім, саме для замовника є обмежений політ фантазій у тих чи інших планувальних рішеннях, розгалуджена дозвільна система, довгий час погоджень та отримання дозволів, корупційна складова. На превеликий жаль, вона була, є і тільки розширюється в реставрації. Великий обсяг та значний час на проведення вишукувань, необхідність проведення додаткових досліджень, дороговизна вишукувальних проектних робіт та будівництва, проблеми коригування проектних рішень через значний обсяг документації та прив'язаність до певних технологій. Ну і саме головне, при реставрації досить таки складно прогнозувати бюджет проєкту, тоді, коли немає всіх досліджень, вишукувань і так далі. БІМ-технології дозволяють глобально спростити реставрацію. Чому? Передусім, ці технології мають можливість вмістити в одній моделі науково-історичних матеріалів і проєктних рішень. Отримати швидкі результати вишукувань за рахунок нових технологій. Це такі, як фотограметрія, лазерне сканування, хімічні дослідження, молекулярні дослідження і так далі. Безмежні інструменти зняття колізій, за рахунок чого збільшується варіативність конструктивних та інженерних рішень при реставрації. Більші технічні можливості відтворення втрачених елементів за рахунок як, знову ж таки, технологій лазерного сканування, так і безпосередньо софта, який дозволяє зробити відтворення, і штучному інтелекту, який дозволяє зробити відтворення взагалі втрачених назавжди елементів. Швидкий перерахунок обсягів, технологій та бюджету проєктів при зміні проєктних рішень. Більші можливості застосування передових світових технологій реставраційного відтворення. Реставрація в світі є надзвичайно актуальною і на сьогоднішній день є дуже багато компаній, які дозволяють відтворити будь-який елемент, який був створений тисячу, дві, 5 тисяч років, які ви ніколи не відрізните ні по молекулярній структурі, ні по кольору, ні по чому завгодно. Можу навіть прорекламувати компанію Реймерс німецька, де сидять 100 хіміків, які займаються і опікуються саме цими питаннями. Фотограметрія. Прошу запустити відео, щоб всім було видно результат фотограметрії. І ще раз класніть, щоб появився текст. Фотограметрія на сьогоднішній день – це окремий підрозділ науки, який вивчає методи визначення форм, розмірів та просторового становища об'єктів зйомки за вирівнями їх фотографічних зображень. Це не нова технологія. В Україні фотограметрія, вона дуже давно використовується, але вона використовувалась, як пам'ятаєте, для ортофотопланів. На сьогоднішній день фотограметрія, вона як передбачала, так і передбачає ручну обробку кожної пари зображень, це називається стереопара, на спеціальних приладах.
Стереокомпараторах. Але зараз вона стала базою для науки фотограметричного програмування, програмного забезпечення, в якому автоматизується більшість роботи. І софтів по фотограметрії є надзвичайно багато. По відео ви бачите, як фактично отримана 3D-модель за рахунок, і причому історичного об'єкту за рахунок використання технології фотограметрії. Лазерне сканування. Наступний слайд. Лазерне сканування. Також запустіть, будь ласка, відео. Це процес. Це процес, в якому вимірюється з великою швидкістю від кількох сот тисяч до 1 мільйона точок в секунду, і при цьому вимірюються одразу кути від сканера до об'єкта, що дозволяє його позиціонувати в 3D-вимірному зображенні з прив'язкою до системи координат. Наступний слайд, будь ласка. BIM-специфіка. В реставрації дуже багато дрібних деталей та складних геометричних форм. І зрозуміло, що якщо виконувати всі складові моделі у високій деталізації, то ми отримуємо надзвичайно важкі і незручні моделі і отримуємо абсолютно об'єктивну критику. Тому дуже важливо грамотно встановити вимоги як до LOD, так і до LOI в BIM та дизайн стандарті. Саме головне, що BIM як середовище із загальними та завжди актуальними даними дозволяє синхронізувати роботу архітекторів-реставраторів, інженерів та всієї команди замовника, ну і суміжників. BIM-індустріалізація. Будівельна модель дозволяє виготовити якісні преформи та готові вироби. Це всім зрозуміло, що одразу із проектної документації можливо на виробництво передати ту чи іншу преформу. Видати чітке завдання для тендеру і замовлення, для того, щоб отримати досить таки якісні тендерні пропозиції. Здійснити порівняльний аналіз пропозицій за великою низкою критеріїв. Швидко внести зміни в модель за результатами зміни технології робіт чи будівельних матеріалів. Тому що дуже ємнісна наука, дуже багато і технологій, і компаній, і дуже часто нові технології, вони зустрічаються під час процесу проєктування і доводиться робити перерахунок. CAD не дозволяє на сьогоднішній день зробити це досить таки швидко.
Так, як це може, як дозволяє софт BIM-технологій. Прошу наступний слайд. BIM інтероперабельність. Зараз є остання світова тенденція розвитку BIM софту, BIM-вендорів. Це обмін даними між софтами, не файлами, а обмін саме даними. І на сьогоднішній день це не новели, які будуть завтра, це новели, які вже реалізовані, які вже реалізуються між Теклою і Autodesk, реалізуються між Nemetschek Group і Autodesk, і низкою інших вендорів. Проте при реставрації можливо і навіть необхідно задіювати все віяло, весь обсяг софту, кому в якому софті зручніше працювати, і який софт є більше придатний для яких видів реставрації, все це дозволяє. В одній моделі може бути на сьогоднішній день і розрахункові різноманітні софти, і архітектурні софти, і інженерні софти, і спеціалізовані софти. І в разі відсутності прямої інтероперабельності між софтами можливо використовувати і застосовувати IFC. IFC на сьогоднішній день вже не та версійність IFC, які були раніше, де милиць треба було досить таки багато, щоб воно працювало. Зараз це набагато простіше. Що потрібно, аби BIM-технології зрослися з реставраційними роботами і для того, щоб ми все ж таки побачили якісь результати або якісь здвиги в нашій країні? Ну, передусім, всі ми чекаємо прийняття BIM-закону вже в другому читанні. Я хочу подякувати і профільне міністерство, і парламент, і всіх небайдужих, хто разом з нами долучився до лобіювання цього питання. В першому читанні BIM-закон вже прийнятий. В разі, якщо затягнеться питання по прийняттю в другому читанні, а ми чекаємо вже його більше 2 років, друге читання саме, то ми рахуємо, що доцільно прийняти парламентом постанову, урядом постанову про проведення експерименту, саме в розрізі проведення експерименту реставрації об'єктів будівництва. Запровадити пільги та стимули для замовників, саме для замовників реставрації, які використовують BIM-технології. Це все є можливості держави зробити. Привернути увагу донорів та грантових фондів, за рахунок чого можна знову ж таки запровадити ті ж самі пільги, про які я казав раніше. Реалізувати кілька публічних експериментальних проєктів реставрації будівель та будинків, висвітлити його на наукових конференціях та публічних заходах. Вдосконалити програми навчання студентів архітектурного, будівельного, управлінського, експлуатаційного напрямків усіх вищих Учбових закладів України, які готують фахівців будівельної галузі. Ну і зрозуміло, що потрібно проявляти більше активності в цьому напрямку. Наступний слайд. Разом із КНУБА і іншими вузами ми вже будемо проводити 19 жовтня, 19 листопада, це другий BIM-саміт загальноукраїнський в рамках шостого міжнародного BIM-форуму, який буде називатися «Горизонт 2030». Я всіх запрошую на форум і всім дякую за увагу.